33 богатиря, я говорю, якби вони в мене були, я б їх заставив працювати на себе.
Вітаю, це Жовті Води Сіті, і ми вирішили зустрічатися і знайомити вас з підприємцями Жовтих Вод, аби вони розказували свої історії успіху. Сьогодні ми зустрілися з Андрієм, це власник кав'ярні Sibs, і ми поговоримо про те, чому він вирішив відкривати кав'ярню та яка історія його успіху.
Я Андрій, мені 28 років. Всім привіт.
Андрій, розкажи, з чого взагалі з'явилася така ідея, як відкрити кав'ярню?
Після школи, 10-та школа, місто Жовті Води, Миколаїв, потім 4 роки. Зараз, коли дивлюсь, що там відбувається, то трошечки кожен вистріл йокає. Почалось з того, що я повернувся з Миколаєва в Жовті Води. Моя сестра на той час проживала в Штатах, Юля. Ми з нею засновники цієї історії Sibs. Ми думали, що ми хочемо що заснувати свою справу, думали про що. І зрозуміли, що нам треба подумати, яка у нас є експертиза, і вона якраз в той час навчалась в кавовій сфері, обсмажувала з класними чувачками зі Штатів каву, і ми зрозуміли, що треба стартанути з цього, тому що є в цьому досвід у неї. І ми вирішили, ми думали спочатку кав'ярню відкрити або ростерію, де ми будемо обсмажувати зерно, але вирішили відкрити ростерію, поїхали в Харків, купили ростер, привезли його сюди. А кав'ярня це вже було логічним таким кроком наступним, тому що ми хотіли відслідковувати якість від обсмажки до подачі вже чашечки кави, тому що ми часто продавали пакет зерна, а людина його може заварити неправильно і кава погана. Назва теж була дуже так по-простому. Ми сиділи, пам'ятаю, з сестрою в студії і просто накидували якісь фразочки, слова, і потім Юля говорить слово «siblings». Я такий, ух ти, прикольно звучить. Я говорю, а є якийсь короткий варіант цього слова? Вона говорить, можливо, «Sibs». І я, все, точно воно буде. І це настільки нам зайшло, ми одразу зрозуміли, що «Sibs» – це про нас, тим паче, що «siblings» – це в перекладі рідні, ми рідні брат і сестра, і взагалі наша вся концепція, ми намагаємося її будувати около цього, що ми ставимось до наших гостей як до рідних, якщо вони поводять себе як гості. Ну і так далі.
Скільки ви працювали над відкриттям, над тим, аби з'явилася дана ідея, і наскільки це фінансово було важко, і чи багато грошей взагалі ви вклали в це?
Ми спеціально розділили цю штуку, щоб не я вивчав одне й те ж саме, і вона те ж саме вивчає. Коли вона приїхала зі Штатів, ми пішли ще в бізнес-школу. Але більше мені подобалось вивчати літературу. У мене є така професійна хвороба дивитись інтерв'ю. І не просто їх дивитися, а пропрацьовувати, так само, як і книги, тому що її можна прочитати і забути. А я повністю їх пропрацьовую. Записуєш, повністю там вкладочки. А в кавовій сфері Юля більше мене натаскувала. Але, в принципі, теж книжки, YouTube. Зараз класний університет, це YouTube. Всім раджу. Ну, все дуже по-різному, тому що, для прикладу, можна кавову машинку купити за $700, а можна купити за 10 тисяч євро. Тому все від вашого кошельочка. В нашому випадку це близько 20 тисяч доларів, і ви можете працювати. Згодом ви можете додати, докуповувати щось. Взагалі говорять, навіть якщо це там взяти Дніпро, Кривий Ріг там, або Київ, 20-30 тисяч доларів ви можете відкрити класну кав'ярню.
Жовті Води досить маленьке місто, і тут, як для такого міста, де населення небагато, кав'ярень досить багато. Коли ви відкривали, чи не думали ви про це, що може не піти саме через те, що конкуренція досить висока?
Думали, але розуміємо, що в великому місті велика оренда, ти можеш прогоріти на цьому. В маленькому місті може бути мало гостей, і ви можете прогоріти. Ризики є завжди. Плюс в Жовтих Водах це наше рідне місто, і це було ключовим моментом, чому ми сюди пішли. Тому що ми знали, що ми будемо варити суто 100% арабіку, свіжої обсмажки, профіль буде світлий, вона буде трошки з кислинкою, що буде незвично для людей. Але ми проводили і майстер-класи, і навчали, писали пости, і згодом люди полюбили. Я коли бачу, що біля нас щось відкривається, я радію, більше людей буде біля нас. І якщо хтось боїться конкуренції, то треба подивитись там на Макдональдс, KFC, вони відкриваються поруч. Чому люди йдуть в торговий центр? Тому що там все є в одному місці. Можливо, якщо ви відкриєте там десь на окраїні города, можливо, до вас будуть йти, але вам треба зробити дуже круте місце. Спочатку ми 4 роки тому відкривались, було так. Ми ризикнули, але хотілося, щоб це був затишок. Ми розуміли, що нам треба буде більше робити роботи, щоб люди до нас приходили. Але зараз вже тут, розумієш, тут Комфі біля, Велмарт, лоточки якісь будуються. Майже центр вже. У нас є свій ростер, ми закуповуємо зелене зерно з різних країн, Гватемала, Ефіопія, де вона росте, Руанда. Працюємо через трейдерів, які завозять це все офіційно, легально в Україну, тому що у нас не ті обсяги, щоб вагонами самим завозити. І ми вже тут обсмажуємо, запаковуємо, відправляємо по Україні. Кав'ярні. У нас перший рік так цікаво було, що з нами працювали і американське посольство в Києві, і Київ International School, це там одні з найдорожчих школ в Києві. Багато цікавих організацій, аеропорт Дніпропетровський. І ми розуміли, що нашу каву п'ють навіть в небі. А потім через рік логічний крок був відкрити кав'ярню. Ми відкрили. Наша кав'ярня працює з першого місяця на диво успішно і досі. Інакше ми б не працювали, тому що це про бізнес все-таки. Через рік ми відкрили кав'ярню в Києві, в пік пандемії. Через місяць закрили. Ми колись напишемо книгу, як відкрити кав'ярню за 10, ні, за місяць і закрити за 10 днів, наприклад. І потім через рік ми відкрили в Олександрії, в центрі кав'ярню. Їй вже майже рік, вона теж працює успішно.
Будете в Олександрії, пишіть Sibs кафе і заїжджайте в гості.
Чи пам'ятаєш ти, які помилки були тоді, коли ти відкривав цей бізнес разом із сестрою, і в зв'язку з цим, які поради ти можеш дати тим, хто мріє або планує відкривати кав'ярню?
Ну, якоїсь одної поради немає, але ми самі трошечки в шоці, що постійно щось відбувається. Пам'ятаю, перший рік, перша зима, там дуже багато снігу, якісь там комунікації не працюють, потім пандемія, обмеження, ми якось і не хочемо людей звільняти, і, в общем, всі ці качелі. Потім ще й війна, і ми там на перші 2 тижні закрились. Тут у нас був такий невеличкий гуманітарний хаб, але потім зрозуміли, якщо ми можемо працювати, то це дуже корисно для нашої країни і для працівників, які у нас є. Робимо все, що можемо. Якщо ми будемо робити все, що в наших силах, і ми будемо неприбуткові, і ми не зможемо існувати, ми просто закриємось.
Чи важливо тобі, хто саме, яка людина працює у тебе у кав'ярні?
Для нас це дуже важливо, тому що ми, як нам здається, ми про атмосферу, про нашу, яку, як мені здається, трошки вийшло у нас створити. Для нас це дуже важливо, ми шукаємо, точно не знаю, як це пояснити вам, свою людину. Тому ми проводимо спочатку анкету, ми там робимо максимально, я постійно додаю якісь питання, щоб одразу відсіяти. Я, наприклад, бачу там 30 питань, наприклад, і людина просто пропустила 5. Я розумію, що навіщо мені далі з нею зустрічатись. Потім співбесіда вже вживу, і потім ще ми робимо місяць випробувальний період, тому що ми можемо не сподобатись, або нам може не сподобатись. Ми просто шукаємо людину, самомотивовану. Немає у нас, на жаль, часу сильно мотивувати людей, що ви повинні на роботі працювати. Тому, ну і взагалі ця якби сфера, вона така, дуже часто люди приходять і ходять.
Я просто бачила анкету, там дійсно цікаві питання, але є такий нюанс, як вікові обмеження, так скажемо. В зв'язку з чим це? Чому важливо, аби там людина була молодою?
Не хочеться ущемляти когось по віку або ще щось, але це наше право, і ми розуміємо, що це такий формат, коли молодий хлопець або молода дівчина стоїть за баром,
Ну, це чіпляє, да.
це чіпляє.
Що важливо, які якості, можливо, топ-3 якості, якою має бути бариста у вашому закладі?
Здебільшого це дівчата працюють, вони більш працьовиті, більш відповідальні, як практика показує. Хоча, якщо ми знаходимо класного хлопця, то ми раді. Взагалі є у мене улюблене слово, ну воно взагалі, його складно пояснити, це адекватність, тому ми його опустимо. Відповідальність така по факту, не просто на словах. Чесність і самомотивованість. Коли ти приходиш на роботу працювати, І якщо ти там на співбесіді погодився на умови працювати на тій чи на іншій роботі, то класно, коли людина через тиждень пам'ятає про це або через два, що вона сама сюди прийшла.
Ти сказав, що ви працюєте вже 4 роки, і якщо 4 роки ви ще не закрилися, то значить бізнес, в принципі, успішний. Чи вважаєш ти, що твоя справа, вона успішна?
Грубо кажучи, так, вважаю, що він успішний. По-перше, як я говорив, що якщо ми говоримо про бізнес, то якщо він не прибутковий, то він вже не успішний. Він може бути в інших аспектах успішний, але це там, можливо, волонтерство чи ще щось. Дякувати Богу, він прибутковий, значить успішний, і по іншим критеріям для нас він теж успішний, тому що у нас вийшло створити атмосферу, і ми радіємо, коли бачимо, що жовтоводці приходять кожен день, сидять, спілкуються, проводять час. Не так багато місць, де це можна зробити в Жовтих Водах.
Це так. Я десь читала, пам'ятаю, про те, що кав'ярня – це, в принципі, досить прибутковий бізнес, якщо розуміти.
Стосовно того, що це прибутковий сильний бізнес, він маржинальний. Там, якщо говорити там про чашку кави, може бути велика маржинальність на одній чашці, але сам продукт, він коштує не 100 баксів, він там 20-30 гривень, 40, тому не такий він прибутковий, як людям здається. Я думаю, що люди бачать, що завжди відкриваються на кожному кутку кав'ярня, і людина, о, і я в кав'ярню. Але якщо ви зануритесь, розберетесь в процесах, а не просто так поверхнево, то є всі шанси, що ви можете бути прибутковими. І про кав'ярні, я думаю, що це вони можуть приносити класний прибуток, якщо у вас їх багато.
Чи пам'ятаєш ти, які помилки були тоді, коли ти відкривав цей бізнес разом із сестрою, і в зв'язку з цим, які поради ти можеш дати тим, хто мріє або планує відкривати кав'ярню?
Да, помилок у нас було мільярд, і ми їх досі робимо і намагаємось виправляти, тому що ми люди. Порада така, що вивчити цю сферу, наскільки це можливо. Не так, що там один день прочитав про каву, ага, от арабіка, є робуста і погнали. Зараз, мені здається, вже просто по умолчанню повинен бути якісний продукт, класний сервіс, обслуговування, а далі ви вже просто гості люблять вас, не люблять, або вони ходять один день до ваших конкурентів, один день до вас. Мені здається, зараз вже все повинно бути на класному рівні просто по умолчанню. Така конкуренція в наш час.
Які плани по розвитку? Чи хочеться, можливо, аби така кав'ярня була у кожному місті України, наприклад?
Ну, десь в глибині душі я максималіст, і коли я хотів бути музикантом, я хотів бути кращим барабанщиком в світі. І в кав'ярнях ми теж багато чого хотіли. У нас, до речі, була обсмажка ще в Штатах, але ми її теж закрили. Такий теж досвід у нас був.
Стосовно кав'ярень, ми б хотіли, щоб їх було дуже багато, але нам на початку попалась така книга. Одна є, можливо, ви чули про неї, Джима Колінза «From Good to Great», від хорошого до величного, і там описується про компанії, які там дуже масштабні, мільярдні і так далі. А нам попалась книжка випадково «Великі, великі, но не большие». І там описується про компанії, які навмисно зупиняють свій ріст, і вони хочуть все ж таки робити те, що на самому початку вони задумали. Наприклад, для чого мені бізнес? Мені б хотілося проводити час з родиною, займатися ще якимись проектами, але я розумію, що якщо при двох кав'ярнях, при ростерії у мене вже така завантаженість, то при 10 я буду просто рабом або заложником свого бізнесу. І навіть якщо всі процеси будуть ідеально налаштовані, ну, <clears throat> не існує такого, щоб ви щось там зробили, наладили процеси і поїхали на Балі відпочивати. Тому мені б хотілося б знайти в собі сили от про це пам'ятати і не просто гнатись там за цифрами, тому що можна втратити багато більшого. Є ще така крайність, їх трошки так називають сноби, коли там в якійсь кав'ярні приходиш, і там баріста, він тобі не заварить американо, там, тому що він щось вивчив. Мені подобається такий підхід. Якщо вам подобається 3 в одному, на здоров'я, 8 ложок сахара, цукру, пийте, аби вам, да, було смачно. Тому я от захотів з молочком, попив. Там кава є. Ми робимо класну загрузку, ти навіть відчуваєш каву, коли п'єш її з молоком. Наразі у нас кава з Ефіопії, з Гватемали, з Колумбії і Гондурас. Є трейдерські компанії, які привозять в Україну, але зараз це все йшло через море. І тепер це все просто кожен день ціни скачуть настільки, що... В прайсах, коли ми закуповуємо зелене зерно, воно змінюється кожен день, але ми трошечки тупім, і ми не так швидко це все моніторимо, тому ми часто працюємо собі в мінус.
Угу. Ну, в принципі, якраз сирена ми закінчили. Ну що ж, ми сподіваємося, що вам сподобалася ця бесіда, і ми замотивували вас чимось, можливо. І сподіваємося на ваші коментарі, а також обов'язково підписуйтесь у всіх соцмережах: Інстаграм, Телеграм, Ютуб. Ставте лайки і до наступної зустрічі.